Ну що ж, до нашої студії завітав Олександр Зєрщиков, директор автошколи. Ми сьогодні будемо спілкуватися про безпеку на дорогах, особливо у зимовий період. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ну що ж, всі бачать, яка картина у нас за вікном, то розтає сніг, то новий падає, можна так сказати, мороз, і це однозначно впливає на стан наших доріг. Наскільки небезпека зараз підвищилась і що потрібно пам'ятати в першу чергу?
Взагалі, ми коли проводимо лекції, ну, ми не відрізняємо літній період від зимового, але чомусь у водіїв в зимовий період підвищується такий рівень страху, да? Вони кажуть, що більш небезпечно. Хоча, якщо виконувати правила по швидкості, виконувати правила бути уважним на дорозі, в принципі, зимовий період особливо нічим не відрізняється, якщо ти виконав всі умови. Ми дійсно завжди говоримо і водіям, і майбутнім водіям, що сьогодні треба підготувати автомобіль до зимового періоду, розпочинаючи від його огляду, певного ремонту, слідкуванням за акумулятором. Головне – це гума зимова, да? Закінчуючи стилем водіння, і в принципі ніяких проблем не буде. Хоча для багатьох, особливо для нових водіїв, зимовий період – це таке випробування, да?
Стрес.
Стрес, випробування. Це перша замерзлий автомобіль, як його розчистити, як рушити, як прогріти автомобіль. З іншої сторони, як виїхати. Десь неправильно припаркувався, на ранок замело снігом і він вже не може виїхати. І ось ці нюанси для багатьох водіїв якраз такі викликають ось це напруження, можливо, навіть нервування. Всі починають нервувати. Загальна швидкість по місту або по населеному пункту зменшується. Хтось раніше доїжджав там влітку, да, до роботи там 10-15 хвилин, а зараз 15-20, і це вже викликає ось це напруження, і воно десь передається усім водіям. Тому десь в зимовий період, можливо, більш стресово керувати автомобілем. Хоча, якщо говорити про Вінницю, тут більш-менш дороги почищені, все в планах нормально відбувається. Да? Тобто, в принципі, для водіїв якоїсь такої великої небезпеки не повинно бути, якщо вони самі собі це не створюють. Дуже часто навіть такі, знаєте, маленькі є правила, там, наприклад, рушати в зимовий період треба з рівними колесами. І тоді у тебе не буде ніяких питань, ти спокійно рушиш. Дуже багато роликів в Ютубі є, коли просто людина не може рушити, вивернула дуже колеса вправо або праворуч або ліворуч, дає багато газу, ніж потрібно, і все. І залишається на місці, приходиться викликати автомобіль, бо забуксував ще щось, загруз в снігу.
Я думаю, що це не лише також зимовий період, потрібно ці правила дійсно дотримуватись.
Да, вони діють і влітку. Вони діють і влітку, але водіям треба просто про них згадати, виконувати. От я, коли читаю лекції, я розказую, чомусь ми влітку іноді дозволяємо собі керувати однією рукою. Хоча треба тримати кермо двома руками.
В будь-яку пору.
В будь-яку пору. Але взимку, якщо ви не будете тримати двома руками, ви не встигнете зреагувати, не встигнете об'їхати перешкоду, або взагалі не встигнете зберегти там здоров'я або автомобіль. І взимку вже починаю тримати. А що таке півроку тримав однією рукою, потім тобі треба вчитися. Тобто людина починає знову вчитися взимку тримати руль двома руками. Далі, проходження, наприклад, поворотів. Ми завжди кажемо, треба проходити повороти з передачею, тобто на нейтральній передачі не можна. Все розказуємо, все одно багато водіїв розганяються, включають нейтралку, проїжджають поворот влітку і далі включають передачу і рухаються. Взимку це неможливо робити, бо може виникнути занос. Тому всі взимку починають вчитися проходити з передачею. І це знову починається багато водіїв вчитися, якщо не встигають вивчитись або зрозуміти, що це треба робити, виникають ці питання. Тобто правила діють що влітку, що взимку. Єдине, що або ми щорічно їх виконуємо, а взимку більше на це звертаємо уваги, і тоді зимове напруження буде спадати.
Тобто потрібно виробляти в собі корисні звички круглий рік.
Так. Да, наприклад, там багато у мене навіть друзі в цьому році кажуть, а можливо, зима буде як в тому, гуму поки не буду купляти, можливо, зекономлю. А потім бац, випав сніг і треба 3-4 дні їздити, поки десь знайти цю гуму, бо всі починають її купляти. Потім на шиномонтажах черги великі, і що? І перші 4 дні, 5, дуже багато ДТП, тільки з-за того, що він не виконав попередні дії. Да? Купив, поставив, якщо дійсно буде сніг, температура впала більше, ніж мінус 5, мінус 7, треба змінювати колеса, поміняв і поїхав. Деякі водії сьогодні не завжди правильно виконують певні дії. Якщо у вас є, ну дуже часто, що водії, є два колеса нормальної гуми і є два колеса нової гуми, да? І вони нову завжди ставлять наперед, нібито зменшується в зимовий період, це краще. Хоча з досвіду можу сказати, що краще гуму ставити гарну назад, щоб автомобіль не занесло взимку. Щоб щеплення колес задніх, воно дуже важливо при поворотах, при проходженні певних ділянок доріг.
Угу.
Тому якщо у вас є краща гума, ставте її назад в зимовий період, а наперед ставте гіршу. Хоча ну, звертайте увагу, що гальмівний шлях буде збільшуватись.
Дійсно, зчеплення з асфальтом майже відсутнє, тому що там перший шар йде лід, далі йде сніг, який, наприклад, щойно випав, і через це йде, звичайне прокручування коліс. Тому можна не зрушити з місця або не піднятися під гірку. Як бути у таких ситуаціях, особливо якщо це в місті?
Ну, взагалі, десь пару років назад я бачив таку ситуацію. Я рухався по Архітектора Артинова, попереду був Матіз, якщо я не помиляюсь, маленький автомобіль, і випав сніг буквально пару годин. І Матіз розігнався, але на горку під архітектора Артинова не виїхав. І все, що вистачило водію розуму, це він нібито зупинився і далі поступово почав з'їжджати вниз, але колеса тримав рівно. Це було, ну, спасінням. Чому? Що позаду всі водії, я в тому числі, зупинилися, ми чекали, поки з'їде. Яка помилка? Помилка водія. Легкий автомобіль, можливо, гума не нова, зимова. Третє – це прокладений маршрут. Якщо ти розумієш, що сніг, голольот або ще щось, не треба вибирати круті горки як на спуск, так і на підйом. Бо на спуск так само можуть бути проблеми. Ну, наприклад, повертаючи на Лесю Українки з Першотравневої, треба пам'ятати, що може виникнути занос автомобіля. Бо крутий спуск, якщо ви швидкість неправильно виберете, буде ще й в повороті.
Ще й в повороті.
Так само і на Архітектора Артинова, так само на якихось інших вулицях. Тобто в зимовий період краще прокладати маршрут по рівній дорозі, менше поворотів, менше підйомів, менше спусків. Коли вже посипали, коли вже розтаяло все. Так само водіям треба планувати відпочинок. Дуже часто є відпочинок, там, наприклад, в Карпатах, є в області, да, десь, можливо, якісь домики знімають або там в баню їздять. Ви повинні прокладати собі маршрут так, щоб по накатаній дорозі, тобто не з'їжджаючи там вліво-вправо, де немає, хоча там снігу може так.
А якщо сніг щойно випав, що робити? Потрібно вирушити в дорогу.
Ну, по-перше, трос з собою мати, да? По-друге, це лопату. Ми всім рекомендуємо брати лопату. Можливо, там топор, щоб якісь нарубати ветки або щось підкласти. Ну і по-третє, брати з собою завжди голову. Тобто, якщо десь проклали дорогу, можна їхати. Якщо ви не впевнені, пройдіться, вийдіть з автомобіля, пройдіться, подивіться, скільки там снігу. А можливо, там десь яма, і снігу не завжди було 20 сантиметрів, а саме там 50 сантиметрів. Ви можете стати, і вам треба чекати, щоб вас хтось витягнув, щось робити. Далі, це управління автомобілем. Кермо треба не тримати рівно і не викручуючи його різкими рухами вліворуч, праворуч. Їхати з постійним газом. Ну, якщо це є невеличка гірка, да, наприклад, краще спочатку розігнатися і на одному ходу виїхати, щоб не було, що ви зрозуміли, що ви маленьку швидкість набрали, починаєте додавати газ, а колеса вже автомобіль, осі перезавантажені, і автомобіль вже починає пробуксовувати. Тому виникають питання. Тобто подивитися, можливо, відео в інтернеті, з однієї сторони помилки водіїв, з іншої сторони рекомендації водіїв.
Можливо, десь да, помилки не повторювати, можливо, щось почитати, пройти якийсь додатковий курс.
Помилки не повторювати вже.
Дуже багато і в Вінниці, і в Києві є зимове водіння, є якісь, можливо, там, якщо ви новий водій і дійсно там, ну, отримали посвідчення водія влітку, прийдіть, там, не знаю, до свого інструктора, до когось і скажіть: посидіть зі мною там 2 години, я в зимовий період поїжджу, дайте рекомендації. Інструктор або викладач, він завжди дає рекомендації, але за півроку, за рік вони десь забулися, але професійний водій, навіть тато, якщо посидить з вами поруч або там хтось і скаже, ось тут треба ось сюди дивитися, ось тут треба обережніше, ось тут колеса поставити, ось так. І це буде певною наукою. Я дуже часто слідкую, як йде навчання в Європі. Є деякі автошколи в Європі, коли ти закінчив влітку, посвідчення водія взимку не діє. Тобто, поки ти не пройдеш в автошколі там 3 або 4 або 5-годинний курс водіння, і далі це як підтвердження, що зимове водіння. І там буквально 5-10 питань Да, що, чому, якщо ти закінчив взимку, нема питань.
Що в будь-яку пору, так, можна водити. Угу.
Це плюс для тебе. Але якщо ти закінчив автошколу влітку, ти повинен зимовою пройти і додатковий курс, щоб розуміти і не траплялися ті ДТП, які сьогодні трапляються.
Тобто дійсно потрібно подбати, якщо не про додатковий курс, то хоча б про пораду інструктора, якому довіряєш. Можливо, це так.
Да, та хоча б телефонним дзвінком. Знаєте, дуже багато спочатку щось зроблять, кудись заїдуть, а потім телефонують.
Що мені робити, як звідси вийти, так?
Да, но якщо так сталося, або я завжди кажу усім майбутнім водіям і водіям, якщо щось на дорозі в зимовий період відбувається, треба зробити дві речі. Певне, зупинитися, перша, а друга подумати, що далі робити. Не треба робити якісь такі рухи, які, да, нервові, незрозуміли.
Нервові
Всі інші водії, коли ви зупинилися, всі інші водії ви розуміють, що ви зупинилися. А коли ви вліво, вправо, потім зупинилися, потім різко рушили, це для багатьох водіїв незрозуміло. Тому зупинилися, навіть якщо тут не можна зупинятися. Включили аварійку, подумали, що у вас не так. Можливо, ви неправильно швидкість вибрали, можливо, ви десь не змогли зупинитися перед пішохідним переходом вчасно, когось налякали. Тому дуже багато питань. Тобто зупинились, подумали, далі зателефонували, можливо, комусь, і далі рушили. Це більш небезпечно, ніж ви будете виконувати якісь певні хаотичні дії на дорозі.
маневри, можна так сказати, лякати дійсно оточуючих.
Да.
Якщо ж сталася така ситуація, що десь або застрягли, або десь не можуть виїхати, або все ж таки там чи снігом замило дорогу, чи є якісь у нас певні чи екстрені служби, чи якась допомога, чи до кого звертатися в таких ситуаціях, якщо ти один, наприклад, на дорозі?
Ну, ми пам'ятаємо, декілька років назад було дуже багато заметіль, да, і дійсно і служби МНС, і ДАІ, і багато навіть звичайних водіїв допомагали, зупинялися.
Головне розуміти одну річ. Якщо в тебе вже не виходить виїхати, треба зателефонувати друзям, хто має можливість вас, наприклад, витягнути. Або є евакуатори, є служби, які сьогодні можуть приїхати оплатно, допомогти і все. Головне – час. Якщо ви це зробили ввечері, так сталося ввечері або вночі, ви повинні зрозуміти, якщо буде великий мороз, у вас не так багато пального, сьогодні водій там повний бак дуже мало людей має. Це можливо сісти телефон, акумулятор може розрядитись, тому у вас дуже мало часу. Одразу телефонуєте, одразу повідомляєте місце. Якщо є можливість навіть залишити автомобіль, залишаєте і починаєте рухатись. Якщо немає, постійно прогрівати, щоб зберегти тепло. Якщо ви рушаєте в дальню дорогу, завжди доукомплектовуйте автомобіль теплими речами, якийсь чай, можливо, можливість там щось десь, ну, навіть той вогник десь розпалити і все одно сірники, там бумага, щось повинно бути.
Щоб було з чого. Тобто, дійсно, не хочеться думати про погане, але готовим бути потрібно до всього.
Да. Знаєте, підготовлений, попереджений і вже це плюс.
Це вже половина проблеми вирішена.
Так.
Що стосується пішоходів, особливо зараз, особливо знову планується відключення світла, наскільки мені відомо. Також ще одна така небезпека – це діти на канікулах. Як бути з цією ситуацією, кому в першу чергу потрібно бути обережним і що потрібно пам'ятати?
Ви знаєте, я останнім часом не хочеться казати про статистику, але вона все одно, на неї треба звернути увагу. Чому? Я хочу звернутися до водіїв. Якщо ми візьмемо 2014 рік, 15 рік, і сьогодні з'явилася статистика, що в Україні на дорогах загинуло 250 дітей. Тобто майже щоденно гине одна дитина до 18 років. Далі, якщо ми візьмемо цю статистику, ми побачимо, що більше 30% це пішоходи, і ще десь майже 30% це пасажири. Тобто пасажири і пішоходи більше двох третин гине на дорогах.
Пасивні учасники, можна сказати.
Так, тобто пасивні. Чому, ну якщо пасажири, чому пасажири дуже часто гинуть? Бо водій пристебнувся, а пасажир каже, мені незручно, ще щось, бо сьогодні водії вже почали пристібатися, це великий плюс. Друге, іноді автомобіль не дозволяє рушити, піщить, там ще щось, поки ти не пристебнешся. А пасажир не пристібається. Якщо відбувається ДТП, навіть на маленьких швидкостях пасажири гинуть. Статистика показує. Я завжди говорю, чому більшість не водіїв, а пасажирів? Тому що водії пристібаються. Більше в випадках, ніж пасажири. Чому з пішоходами проблема? Ми сьогодні можемо подивитися і на Ютубі, і десь на дорозі ми це зустрічаємо. Одягай капюшон, ще щось, розмовляє по телефону, навушники, розмовляє по телефону, переходить дорогу, не дивиться ліворуч, праворуч, не розуміє, що зимовий період збільшується гальмівний шлях автомобіля, хочемо ми це чи не хочемо.
Навушники.
І треба бути уважним, подивитися ліворуч, праворуч, чи дійсно до автомобіля Є певна відстань, що він встигне зупинитися. Взагалі пішоходи повинні розуміти одну річ. Є реакція водія і є можливість автомобіля зупинитися. Реакція водія десь в середньому секунда-півтори. Якщо швидкість 60 км на годину, це 16-25 метрів автомобіль проїжджає, водій тільки думає.
Угу.
Тобто це тільки він подумав. Далі тільки зреагувати.
Тільки встигай зреагувати.
Далі він ще натиснув на педаль гальма і треба йому шлях зупинитися. І ще 15 метрів. Тобто, якщо до автомобіля в зимовий період на швидкості 60 км на годину менше, ніж 40 метрів, не треба вибігати на дорогу. Не треба. Зачекайте. Зачекайте декілька секунд, 30-40 секунд, поки всі проїдуть, або водій побачить вас, зупиниться, і ви перейдете пішохідний перехід. Це дуже важливо. Далі, що стосується пішоходів, це дійсно дітей, це дійсно батьки. Сьогодні на ялинку, на якісь свята, на там дитячі кружки, батьки водять дітей на ці кружки. І що відбувається? Якщо батько, тато переходять по пішохідному переходу, якщо вони показують, розмовляють з дитиною, навчають, все буде добре. Якщо дитина з батьками перебігає і не розуміє, що це велика небезпека, потім у дитини, коли вона десь буде рухатись одна, вона буде робити те, що вона робила з батьками.
На прикладі батьків.
Да, на прикладі батьків.
Батько переходить, чому я не можу, так? В непотрібному місці.
Це, да, я ось нещодавно цікавився, як взагалі навчають дітей безпеці дорожнього руху за кордоном. І одна з країн Європейського Союзу, яка досягла найменшої кількості загиблих дітей, тобто нуль. Ось є Норвегія, є Естонія, які в 2015 році за певний період часу досягли нуль. У нас 250, а там нуль загинуло. І я взяв їхній досвід, почитав, що цікаво. По-перше, вони показують, що в нічний або вечірній час, що людину не можна побачити, якщо немає світлоповертальних елементів. Дітям так і показують. Беруть іграшки, вони і виключають світло. Вони жодної іграшки знайти не можуть. Потім вони кажуть, давайте на іграшку наклеїмо спеціальну ленту світлоповертаючу і гасимо світло. Тільки погасили світло, діти знаходять іграшки. І вони ось таким прикладом показують, так і ви на дорозі. Далі вони саджають дітей в автобус, іноді з батьками, іноді без батьків, і їздять по ночному місту, а десь заплановано виходить людина. Якщо людина в світлій формі, якщо людина світлоповертальною, водій каже, дивіться, я її побачив, я зупиняюсь. А в деяких місцях людина вибігає, і темна куртка, да, в темному одязі, і її не можна побачити.
І ще в темному одязі.
І діти бачать, що водій не може нічого зробити, бо дійсно, і ось цими прикладами дітям показують, не треба перебігати. Друге світлоповертальні елементи. Батьки починають думати. Тобто це спланована кампанія держави. Від найменших до найбільших поступово різними методами показують, навчають, складають якісь іспити, тестування. В тій самій же Норвегії велосипедом можна рухатись, якщо ти склав іспит з 14 років. Да, він маленький, да, його приймають спеціальні організації, але все одно складають, тобто людина вчиться.
Угу.
У нас, ми бачимо, іноді виїжджає людина в 14-18 років на велосипеді або на якомусь іншому, або пішохід взагалі, і ними ніхто не займався, на жаль.
І навіть немає базового уявлення про небезпеку, де він зараз знаходиться.
Да. А стосовно ще відключення світла, що хотілося б сказати, особливо водіям. Якщо ви бачите цей графік і буде відключення світлів і дійсно не забезпечить роботу всіх світлофорів, водіям треба прокладувати так маршрут, щоб по можливості об'їхати. Ну, якщо ви, наприклад, знаєте, що там з 6 до 7 вечора буде відключений світлофор і світло в районі, ну давайте там візьмемо Хмельницьке шосе 600-річчя, да, повертаючи ліворуч, там дуже складно це зробити ввечері.
Угу.
Тобто водії повинні зробити так, щоб поїхати, можливо, Келецькою і з Келецької повернути на теж 600-річчя. Так само біля там Урожаю, так само там десь на Юності. Подивіться графік відключення. Я сподіваюся, що служби не будуть відключати світло там десь з 5 до 7, коли всі повертаються додому, бо це тільки стемніло, і з другої сторони це дуже такий нервовий період, бо всі втомлені, пішоходи втомлені, да, всі повертаються додому, хочуть швидко повернутися, і деякі роблять помилки.
Всі повертаються додому. Час пік.
Тому якщо світло буде дійсно в ці часи відключатися, треба бути і водіям більш уважним, і пішоходам з іншої сторони, вони повинні розуміти, що іноді водій просто фізично не може побачити, якщо немає світла на дорозі по боках пішоходів.
Цей період взагалі обумовлений певними датами, чи погодою, чи будь-чим, коли от потрібно саме ці правила дотримуватись.
Ну, ми повертаємося до початку. Правила треба дотримуватись завжди. Просто водії, ми сьогодні кажемо, що водії, пішоходи, інші учасники дорожнього руху, пасажири в тому числі, повинні розуміти, що не треба панікувати, нервувати і певні прості ситуації призводити до того, що виникає паніка на дорозі. Що в 5 годин вечора, що в 7, що в 10 годин вечора, треба бути спокійним, виконувати правила дорожнього руху. Якщо хтось не виконує правила дорожнього руху, пропускати його, допомагати. Якщо хтось, ви бачите, що застряг, не може виїхати, ну хоча б зупиніться і запитайте, може людині потрібна допомога, можливо, він порушив правила дорожнього руху, можливо, він навіть десь злетів в кювет, да? Ну зупиніться і запитайте, можливо, він поспішав, дружина народжує, можливо, щось сталося в домі, ви йому допоможете 5-10 хвилин власного часу, він доїде додому і вас буде завжди згадувати, можливо, ще там, ну, рік, два або 10 років, якщо у нього дитина народилася. Да? Тобто допомагати — взаємовічливість. Якщо ми будемо друг другу допомагати, ніяких питань немає. Але це розпочинається від самого малича, коли діти в громадському транспорті починають надавати місця дорослим, да?
Угу.
Закінчуючи іншими виконанням правил дорожнього руху. Вічливість і допомога.
Вічливість, етикет, напевно, саме при дорожньому русі. Я думаю, що це запорука у будь-яку пору року, особливо таку складну і, можливо, там не завжди передбачувану, можна так сказати.
Так.
Що ж, маєте кілька хвилин, аби звернутися до усіх наших глядачів і щось, можливо, побажати або дати якусь настанову.
Ну, хочеться сказати всім пішоходам, всім водіям, учасникам дорожнього руху, що ви повинні бути безпечними на дорозі. Бережіть себе і пам'ятайте, що когось чекають вдома батьки, когось вдома чекають діти, когось вдома чекає сім'я. І найголовніше завдання – це повернутися додому живим, неушкодженим і з гарним настроєм. І я думаю, всім глядачам я бажаю гарного настрою і успіхів у житті.
Цього ж ми бажаємо і вам. Дякую, що завітали до нашої студії, що повідомили про такі важливі правила безпеки на дорогах для усіх наших глядачів.
Дякую.
І нагадаємо, що в студії у нас був Олександр Зєрщиков, директор автошколи.